Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». Традиційно в цей час пропонуємо найактуальніші події тижня очима наших журналістів та експертів. А минулий тиждень запам'ятався перш за все початком роботи Верховної Ради сьомого скликання. Але про все по порядку. В Україні новий старий прем'єр та найстарший за всю історію незалежності спікер. Голосування не дало бажаних результатів регіоналам без комуністів. Натомість останнім дозволили створити фракцію. Обіцяні опозицією непарламентські методи почали втілюватись з самого парламенту. Тимошенко може балотуватись у президенти, навіть знаходячись у в'язниці. Цього тижня розпочала роботу Верховна Рада сьомого скликання. Гостями першого сесійного засідання стали перший президент Леонід Кравчук, генпрокурор Пшонка, прем'єр-міністр Азаров, глава Нацбанку Арбузов та європейські дипломати. Попри загальні очікування, чинний президент Янукович до парламенту не приїхав. Новообрані депутати побачили його наступного дня. Гарант Конституції виголосив свою промову у відеозверненні. Стверджували, що Янукович перебував у цей час у відрядженні в Індії. Однак ввечері він з'явився на телеекранах з Києва.
От тут парламент той опустив себе так низько, що далі вже падати нема куди. І, ви знаєте, завжди в людини наступає час Ікс. Вона починає задумуватися, що далі. Ну, жили ми, я повторююсь, при голодоморах, репресіях. Жили? І раптом в дев'яносто першому році в Біловіжжі настав час Ікс, ми зрозуміли, що так далі жити не можна. Ну, не було ж це раніше, не було в двадцять першому році, в сімдесят першому, в вісімдесят першому, а в дев'яносто першому. Так і тут. Цей сьомий парламент, я думаю, він зрозуміє свою відповідальність і буде працювати краще. Я так сподіваюся.
У перший сесійний день нардепи планували затвердити глав уряду та парламенту. Через перерви і блокування трибуни опозицією цього не сталося. Після тривалих перемовин влади і опозиції перший день роботи нового парламенту завершився заявою лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова, що переговори пройшли плідно, а домовились до того, що будуть домовлятися далі. На посаду спікера Верховної Ради регіонали висунули Володимира Рибака.
Ми дуже сподіваємося, що спікером стане представник нашої партії Володимир Рибак, який має шанс зробити цей парламент консенсусним, шукати компроміси. Він вміє говорити з різними людьми, він має колосальний досвід, він людина достатньо м'яка, зважена, толерантна. І ми дуже сподіваємося, що парламент його підтримає. Якщо не підтримає, значить підтримає когось іншого. Але працювати спікером буде той, кого підтримає парламент.
Наступного дня спікера таки обрали. Ним і став Володимир Рибак. Опозиція претендувала на віце-спікерство в парламенті. Посада ж першого заступника голови Верховної Ради дісталась комуністу Ігорю Калетнику.
Варто було би поборотися опозиції за посаду першого віце-спікера. Така традиція у Верховній Раді вже є. Вже є. І в дві тисячі сьомому році вона закладена, коли посаду першого віце-спікера зайняв Лавринович Олександр і коли головою Верховної Ради був Арсеній Яценюк. Я думаю, що це треба було продовжити, і це було би правильно, тому що, тому що обрання представника від комуністів зараз за умов, які є, склалися юридичних, за норм, за норм в регламенті, які закладені, вони навіть є під великим сумнівом, чи можуть створити фракцію, а тим більше висувати кандидатуру. Ну, звичайно, може і кожен сам себе висунути на цю посаду, але він же ж висунутий партією комуністів чи фракцією вже комуністів, як сказали. Тому <coughs> з цього приводу є великі сумніви. З огляду на обмежені можливості виконання контрольної функції, треба було би боротися зараз опозиції за кожну посаду, за кожне місце, де є важелі контролю за діючою владою. До речі, влада повинна бути зацікавлена в тому, щоб опозиція здійснювала за нею контроль. Ну, на жаль, от, до, не доходить до влади от такий загальновідомий європейський світовий постулат, що безконтрольна влада породжує узурпацію влади і диктатуру. Це зрозуміло. І влада сама себе контролювати не може.
Ще одним віце-спікером став свободівець Руслан Кошулинський. Його підтримали триста п'ять депутатів. Представляючи подання, лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявив, Кошулинський – це та людина, яка розкаже партії регіонів, як треба виконувати закони.
Ця ситуація показує недолугість і недосконалість законодавства, зокрема регламенту. Оці невиписані традиції, вони б мали б якісніше і чіткіше розмежувати концептуальні права більшості і меншості. Це точно. Ми, ми зараз би бачили, яка ситуація. Ви бачите, по, по лічильній комісії, по праві меншості претендувати на першого віце-спікера, а не тільки на просто заступника голови, який функціонально має там меншу кількість прав. Але такі моменти, тут вже якісь особистісні моменти є. Тобто, а, кількість голосів було віддано опозиційних фракцій, це є спільна висунута кандидатура, і е, люди, які додатково там самовисуванці, які мене знають, ну, добросовісно за це голосували. Я так розумію, я не дивився по кількості, хто ще голосував, я бачив механізм, хто міг голосувати. Тому ця кількість голосів, ну, в принципі, вона свідчить про те, що Е, Свобода має свого представника вперше, не тільки як фракцію, а має свого представника як е, заступника голови Верховної Ради, і опозиційні сили мають своє представництво і механізм хоча б на такому рівні урівноваження і контролю за діями як в президії, за діями і за межами президії тих всіх домовленостей і в сесійній залі.
Я думаю, що, уявляєте собі, він не просто набрав реальну кількість, вели найбільшу кількість голосів, а й за нього не голосували е, зразу двома картками, як це завжди буває в партії регіонів. Тому що за спікера і за першого віце-спікера голосував, припустимо, Микола Азаров. От, тобто таким чином можна сміливо казати, що навіть ті голоси, які вони набрали, вони є е, частково незаконними і повністю суперечать е, регламенту. Дуже сумно, що саме, от я не міг всіх там проконтролювати, хто як голосує, але дуже сумно, що людина, яка претендує на посаду прем'єра, виявилася кнопкодавом, чия картка голосує в момент її відсутності. Тобто це ще одне підтвердження, що президент висуває на прем'єр-міністрів людей, які порушують закони і Конституцію в даному випадку. Тобто Азаров, от він виявився таким дуже поганим кандидатом. А те, що він, значить, Кошулинський набрав рекордну кількість голосів, ситуація проста. Ясно, що його підтримала опозиція, а те, що його підтримала партія регіонів, це компенсація їхнього сорому за те, що вони цю посаду, посаду першого віце-прем'єра не віддали опозиції. Хоча всі розуміють, що по традиціям, які склались в парламентаризмі, вони повинні були віддати цю позицію, місце в парламенті представникам опозиції.
Верховна Рада підтримала кандидатуру Миколи Азарова на посаду глави уряду. За це рішення проголосували двісті п'ятдесят два депутати. Ввечері того ж дня президент Віктор Янукович підписав указ про призначення Азарова прем'єр-міністром України.
Ну що ж, ми побачили консолідацію двох фракцій, партії регіонів і комуністів, які камуфлювалися, які приховували свою співпрацю. Тепер вона яскрава. Як би не поводили себе комуністи там, голосуючи за бюджет, не голосуючи, причинно-наслідковий принцип. Вони голосували за Азарова у десятому році, вони отримали бюджет за одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий рік, вони підтримали знову своїм голосуванням знову Азарова. Тому ми можемо говорити про створення комуно-олігархічного ем, суб'єкту, який у, спіл, у спілці буде творити, власне, ось такий напрямок розвитку держави. Тобто, щоб комуністи, які поєдналися з олігархами, створили для себе ось такий бюджет і створили ось собі таку постать, яка називається Азаров, який і буде втілювати ті побажання фракції комуністів і фракції партії регіонів.
Отстой. Отстой. Знаете, набрали ли дедушек, э, одному шестьдесят семь лет, Рыбака, другому дедушке шестьдесят пять лет на премьера, еще третий дедушка Янукович, который же тоже пенсионер, ему там сколько, шестьдесят два. И у нас страна такая, геронтократия. Да? Мне это назы-, напоминает поздний период, э, Леонида Ильича Брежнева. И даже вы заметили, речь Рыбака чем-то Брежнева напоминает, и шуточки такие же. Ну, то есть куда мы возвращаемся? <laughs> В развитой социализм или в полный застой, не знаю, называйте это как хотите.
Ще п'ятого грудня представник Компартії заявляв, що ка пе у не голосуватиме за кандидатуру прем'єра, яку запропонує Партія регіонів. Під час обговорення кандидатури Азарова лідер комуністів Петро Симоненко критикував дії уряду. Однак наприкінці заявив, фракція ка пе у проголосує за те, щоб ви виконали взяті на себе зобов'язання. Зрештою, комуністи таки підтримали кандидатуру Азарова, але в розмові з журналістами Симоненко пригрозив, що змусить відповідати новий уряд за невиконання зобов'язань.
Якщо уряд, а ми не випадково звернули увагу на ті обіцянки, які давалися, якщо уряд не буде виконувати те, що він обіцяв, ми також поставимо питання про відповідальність уряду за те, що вони не виконують.
Створення ж самої фракції Компартії викликало обурення з боку опозиції. Арсеній Яценюк нагадав, що фракція може бути створена у тому випадку, якщо в її складі є кандидат-мажоритарник, висунутий партією. Виступаючи на засіданні Верховної Ради, народний депутат від об'єднаної опозиції Микола Катеринчук заявив, що вимагає від генерального прокурора з'ясувати обставини щодо реєстрації фракції комуністів.
Хтось самовільно в апараті Верховної Ради прийняв рішення, що Комуністична партія України відповідно до Конституції і Регламенту Верховної Ради України є статус фракції. Такого не існує. І чому вони зараз приймають участь в формуванні роботи керівних органів лічильної комісії Верховної Ради першого дня, не зрозуміло. Тому що підстав таких для таких висновків не існує. Тому нехай Генеральна прокуратура розбереться з цим і прийме відповідне рішення. Хто тут фальсифікував документи, хто приймав рішення, тому що це на рівні ж апарату все було. Хтось взяв волюнтаристське рішення і зараз оголосив з Верховної, з трибуни Верховної Ради.
За день до початку роботи нового парламенту президент Віктор Янукович підписав закон про зміни до регламенту Верховної Ради. Документ визначає механізм персонального голосування депутатів і нібито унеможливлює голосування за депутата іншою особою.
На жаль, це тільки перший крок, який я завжди говорив. Мусить бути ще один документ, який буде регламентувати, як цей закон виконати. Очевидно, є два шляхи: або реформування системи Рада-два, в якій ми працюємо, або в монтаж, або якби Встановлення системи Рада три. Я притримуюсь тієї точки зору, що взагалі б ідеально було б сьогодні до вирішення цього питання не голосувати ні за голову Верховної Ради, але складається так, що, напевно, сьогодні вже будуть голосування по старій системі. Отож, ну, як великий компроміс, значить, можна говорити про те, що до вівторка, коли Верховна Рада продовжує працювати, я так розумію, ж наступний вівторок, треба все-таки прийняти рішення і це був закон, а тепер постановою урегулювати питання, як виконувати закон. Йдеться про те, що або скоротити кількість часу для голосування при теперішній системі, або зробити систему Рада три. Тому будемо працювати за те, щоб закон, який підтримала більшість і підписав президент, став законом, а не лише декларацією.
Під час однієї з перерв у перший день роботи Верховної Ради сьомого скликання відзначились свободівці. Вони розпиляли паркан біля парламенту. А коли повертались знову всередину, виламали двері одного з під'їздів Верховної Ради. Як пояснили депутати, їх зачинили, поки зносили паркан, і вони не могли потрапити на вечірнє засідання.
Будуть порушувати справу, значить проти всієї фракції будуть порушувати справи. Нам не страшні їхні там, скажімо, моменти порушення кримінальних справ. Ми на це ми свідомі того, що ми сьогодні робимо.
Ганна Герман назвала дії опозиціонерів низькобюджетною опереткою і вважає, що таким чином вони нібито налаштовують народ проти себе.
Так як веде себе опозиція, це не політика, це оперетка низькобюджетна при цьому. І люди, виборці, все це бачать. Якщо це буде продовжуватися, ледве чи народ захоче такий парламент. Якщо вони не дадуть можливість працювати парламенту, значить, треба йти знову на перевибори. А після цього, як люди побачили, як вони себе ведуть, що вони кожні п'ять хвилин вимагають перерву і перерву і перерву, працювати вони не хочуть, я сумніваюся, що люди другий раз віддадуть за них голоси. Так що, як кажуть поляки, co pan robi, то сам собі. Так, і якщо вони зроблять так, що люди побачать, що цей парламент шкодить більше державі, ніж допомагає, і що можна обійтися без нього, ну то вони другий раз вже в цій залі не знайдуться. Більше мандату їм ніхто не дасть.
Об'єднана опозиція прийняла рішення на майбутніх президентських виборах висунути єдиного кандидата Юлію Тимошенко. Вона має право балотуватись та бути обраною президентом України, не дивлячись на наявність у неї судимості. Про це на брифінгу повідомив координатор громадянського руху «Спільна справа» адвокат Олександр Данилюк. Він відзначив, що відповідно до сто третьої статті Конституції України президентом може бути обраний будь-який громадянин України, який досяг тридцяти п'яти років, має право голосу, проживає в Україні протягом десяти останніх років та володіє державною мовою. При цьому Конституція не встановлює жодних обмежень щодо права обиратись президентом для засуджених осіб.
сімдесят шоста стаття Конституції України передбачає, що засуджені за вчинення умисного злочину не мають права обиратись до Верховної Ради. Проте це жодним чином не поширюється на право обиратись президентом України. Відтак, заява об'єднаної опозиції про висування Тимошенко єдиним кандидатом в президенти носить не такий вже й ритуальний характер, як комусь з підписантів цієї заяви хотілося би, пояснив Данилюк.
На нашу думку, це най, е, людина, яка цього заслужила, по-перше. По-друге, е, ми знаємо, що е, вона е, може перемогти реально, і вона може бути цією консолідуючою фігурою, тому що, давайте говорити чесно, сьогодні і Тягнибок, і Кличко, і Яценюк, вони теж так чи інакше розглядають себе як потенційні кандидати. І для того, щоб не було кандидата, конкуренції між людьми, ну, я би сказав, однієї вагової категорії, тому що вони є лідерами сьогодні фракції, да, тобто кожної з фракцій. Для цього їх може об'єднати тільки людина, яка має значно вищу вагову політичну категорію. І сьогодні такою вищою людиною, вищою політичною ваговою категорією, безумовно, є Тимошенко. І я абсолютно впевнений, якщо буде Тимошенко кандидатом, то е, ні Тягнибок, ні Яценюк, ні Кличко, вони е, не наважаться протистояти Тимошенко і з політичних міркувань, і з загальнолюдських міркувань.
Сьогодні, на жаль, в, і в медіа, і серед експертів поширена така думка, що ну, оскільки Тимошенко вже не буде брати участь в виборчій кампанії, бо оскільки буде знаходитися в тюрмі до дві тисячі п'ятнадцятого року, то е, треба якби забути про е, її можливе балотування в президента, і от уже після президентської виборчої кампанії ми до цього повернемося. Значить, ну, ми виходили з того, що це, ну, якби з етичної і з політичної точки зору неправильно. З політичної точки зору це неправильно, тому що коли мова йде про найрейтинговішого, як мінімум, політика серед опозиції, відсутність її брати участь у виборчій кампанії, це означає, що відсутність президентської виборчої кампанії. Допустить, що Янукович на першому місці, Тимошенко на другу, і, і їй не дають можливість брати участь у виборчій кампанії, яка це президентська кампанія. І, звичайно, морально-політичний момент чи етичний момент, ну, ми цим висловленням сказали, що ми продовжуємо боротьбу за нею, ми розуміємо, що це надзвичайно важливо, і ті політичні партії, які разом з нами, вони готові цю боротьбу продовжувати. Не тільки там її вузька команда, там соратники по Батьківщині, а інші політичні партії беруть в такий спосіб на себе зобов'язання боротися за неї, тому що якщо вони підтримують і на посаду кандидата в президента, я ж думаю, що це не такий, не, не шоу, а їхнє свідоме прагнення робити все, щоб Тимошенко брала участь в президентській кампанії.
Регіонали, у свою чергу, вважають розмови про президентські вибори надто передчасними.
Опозиція має право висувати, кого вона захоче. Я думаю, що сьогодні ще рано говорити про будь-які президентські вибори, але як опозиція хоче зробити це сьогодні, це її право, хоча по закону це робиться в певні терміни.
Ви знаєте, це настільки передчасно. Мені хотілося, щоб опозиція, яка є, щоб вони не пересварились між собою і Ну, сформували якусь спільну і злагоджену позицію. Тому що зараз спілкуєшся з представниками опозиції, а не дивлячись на те, що в нас є принципові, принципово різні політичні погляди, у нас є нормальні людські стосунки, ми спілкуємося, працюємо разом у комітетах, у сесійній залі, але кожен від, відстоює свою принципову політичну позицію. І в цій ситуації, якщо це якісь плітки або, ну, думки, прошу вибачити, думки окремих представників, нехай вони сформують цю позицію і висловлять її е, офіційно, ну і ми будемо сприймати це як їхню позицію.
З Україною нарешті заговорили мовою дій, написав журналіст «Української правди» Мустафа Наєм. Пройшло менше трьох місяців з дня прийняття резолюції Сенату С Ш А щодо санкцій проти українських посадовців. Першою жертвою погроз та вмовлянь Заходу став заступник генерального прокурора України Ренат Кузьмін. І хоча Держдеп офіційно не оголошував початок застосування санкцій проти України, дипломати називають це першими паростками ізоляції. Колись так починали санкції проти Білорусі. З таких же погроз виріс список Магнітського проти Росії. В центрі уваги знову справа Юлії Тимошенко. П'ятирічну візу першого заступника генпрокурора Рената Кузьміна, саме який просував і просуває справи по Юлії Тимошенко, до С Ш А анульовано без пояснення причин. Про це Кузьміну повідомив дев'ятнадцятого жовтня посол С Ш А в Україні Джон Тефт. Йдеться в листі першого заступника генпрокурора до президента С Ш А Барака Обами від третього грудня, опублікованому в минулий понеділок на сайті Генпрокуратури. Кузьмін нагадав, що наприкінці вересня звернувся з відкритим листом до Конгресу, а також до віце-президента С Ш А Джозефа Байдена, де запропонував організувати його виступ перед конгресменами і представниками американських засобів масової інформації з доповіддю у справі про вбивство депутата Євгена Щербаня. За словами Кузьміна, Департаментом юстиції С Ш А за ініціативи деяких американських і українських політиків розроблено ретельний план з протидії та знищення справи про вбивство Євгена Щербаня. Одним із завдань цього плану є перешкоджання Генеральній прокуратурі України у висуненні обвинувачення Юлії Тимошенко і Павлу Лазаренко в рамках цієї справи, зазначає Ренат Кузьмін. Рішення про позбавлення Кузьміна американської візи ухвалювалось не послом С Ш А Джоном Тефтом, не утаємниченими агентами Ф Б Р і навіть не лобістами Юлії Тимошенко у Вашингтоні. Це рішення санкціоновано Державним департаментом С Ш А, органом, який має визначальний вплив не тільки на рішення більшості міжнародних фінансових установ, а й на політичні рішення інших країн Заходу. З великою ймовірністю можна припустити, що згодом Ренату Кузьміну важко буде перетнути державний кордон Великобританії, проводити піар-зустрічі в Берліні та доводити незалежність слідчих органів України у Брюсселі.
I, I can confirm that his visa was revoked.
Я можу підтвердити, що так, віза була скасована його.
Uh,
There was never any plan to arrest him. That is not true at all.
Але не є правдою, взагалі жодних планів щодо його арешту не існувало. Це неправда.
What was the, ой, вибачте, яка була причина е,
What was the reason?
Yeah, I, I cannot go into the specific reason because under American law, we have very tight regulations protecting the privacy of every individual.
е, відміни?
На жаль, я не можу йти в конкретні деталі щодо е, причин, чому е, його віза скасована, тому що в нас дуже суворі закони американські, котрі захищають недоторканність приватного життя, тому ми таких питань не обговорюємо.
Uh, Mister Uh, uh, Kuzmin knows the reason, uh, but I cannot disclose it to you and the public because the American law is written the way it is.
Пан Кузьмін знає причину, чому йому відмовлено у відвізі, але цю причину я вам не можу е, розкрити через суворість законів е, Америки.
Цього тижня більшість регіонів України виявились у сніговому полоні. В деяких населених пунктах було перекрито столітні рекорди по опадах. Традиційно найбільше проблем сильний сніг створив у столиці. З початку грудня у Києві випало дев'яносто сім міліметрів опадів. Столиця майже увесь тиждень простояла у десятибальних заторах. Транспорт майже не рухався не тільки на центральних вулицях, але й на проспектах. При цьому на більшості автошляхів зафіксовано аварії, які теж ускладнили рух автотранспорту. Для прибирання снігу залучили навіть військовослужбовців. Цікавою стала реакція мера столиці Олександра Попова, який оголосив, що Київ від сніжних заметів у зв'язку з дефіцитом коштів прибирають у борг. Як сказав він в ефірі п'ятого каналу в середу, гроші для прибирання вулиць столиці з'являться тільки після Нового року. Після снігопадів в Україну прийшли морози до мінус двадцяти.
Сьогодні велика кількість і людей, і техніки працює безкоштовно, тому що ми звернулись, у нас є дійсно надзвичайна ситуація, і деякі, велика кількість підприємств і організацій допомагають просто так.
Мгм. Но бесконечно это ж не может продолжаться.
Але абсолютно вірно. Але що стосується січня і лютого, то ми з нетерпінням чекаємо Нового року, тому що ситуація з початком нового бюджетного року, на нашу думку, стабілізує той дефіцит коштів, який сьогодні є, у нас є в грудні.
Наприкінці програми ще раз повертаємось до перших днів роботи Верховної Ради України. У рубриці «Без коментарів» сьогодні два відео. Перше – інтерв'ю народної артистки України Таїсії Повалій в якості народного обранця. За два дні роботи парламенту новообраний другий номер списку партії регіонів встигла розважити всю країну тим, що не знає державного устрою України, скільки потрібно голосів для прийняття закону, наведення марафету на ранкових засіданнях у пленарній залі, та й взагалі суцільним нудьгуванням під куполом Верховної Ради.
А друге відео – пропозиція одіозної депутатки від «Свободи» Ірини Фаріон не менш одіозному новому старому прем'єр-міністру Миколі Азарову щодо покращення його української мови. Ще більше цікавих подій обіцяє принести нам прийдешній тиждень, як в парламенті, так і в цілому в країні. Про це у висновках рівно за тиждень. А я, Віталій Дехтярьов, і вся творча група на цьому з вами прощаємось. Насолоджуйтесь відео, до зустрічі, хай щастить!
Який бренд, розумієш? Яке пальто? Це ж дуже важливо.
Таисия, уточните еще, пожалуйста, еще один маленький вопрос. А вам не придется каким-то образом эм, урезать свою основную деятельность?
Я уже урезала, я туры пока не планирую, а только маленькие концерты в выходные дни.
Ага, то есть вы меняете профиль своей жизни фактически.
Вы знаете, это не профиль жизни, просто эм, я туры буду э, как бы планировать, когда у меня будет отпуск. А так
То есть, то есть, то есть депутатская, депутатская работа,
на Новий рік я вдома з мамою і сином.
депутатская работа на первом месте, да, будет для вас?
А?
Депутатская работа будет на первом месте.
Я не могу выделить что-то важнее для меня.
Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах уз вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.